Вітаємо, друзі! Сьогодні у нас на кухні неймовірні гості. Дуже їх любимо, дуже пишаємося. Це керівники ансамблю народної музики «Первоцвіт» Київського палацу дітей та юнацтва Олександр Лисич та пані Юля. Які красиві, які талановиті. Дуже раді вас вітати з прийдешніми святами. І ми, звичайно, запросили наших музикантів перед святами, щоб вони нам заспівали, заграли і приготували щось смачне обрядове. Сьогодні ми будемо готувати калиту. Юлічка, чому саме калиту?
Ну, зараз період новорічних свят, новорічних святок, різдвяних святок. А калита – це насамперед обрядовий різдвяний хліб. Не тільки різдвяний, а взагалі новорічний. Починався він випікатися аж на Андріївській вечорниці з дванадцятого грудня і випікався аж до Водохреща.
Запрошуємо вас приготувати разом з нами непісну калиту. Вона виходить м'якенькою та довго такою залишається. Що нам для цього потрібно? В сотейник берете, виливаєте молочко. До молочка додаєте сіль, вершкове масло. Так, відставляєте сіль, цукор також, рідкий мед і починаєте перемішувати вінчиком. Добре перемішаємо вінчиком усі інгредієнти. Так, дуже добре. І до борошна додаємо розпушувач, яєчко, розпушувач, яєчко. І ложечкою замісіть оце тісто. Олександре, розкажіть, будь ласка, про свій колектив. Він загальновідомий не тільки в Києві, в Україні і за кордоном, проте багато глядачів цікавляться, чому можна навчитися в ансамблі «Первоцвіт».
Наш дитячий колектив навчає дітей гри на різних музичних інструментах народних. Це на скрипці, на сопілці, на ударних інструментах, таких як бухало, тамбурин, на цимбалах також навчаються діти. І є вокальна група в ансамблі, в якій навчаються дітки від п'яти до двадцяти одного року.
Коли ми дивимося, як ваші юні музиканти грають, здається, що це дуже складно. Є насправді якийсь найскладніший музичний інструмент, який дається дуже важко всім, чи це міфи?
Ну, е- переважно вважається самий складний музичний інструмент – це скрипка, тому що на ній е, ну, немає таких ладів, немає позначок, якби, де конкретно є нота. І тому діти якби навчаються, вони повинні мати слух добрий, щоб зрозуміти, куди правильно поставити пальчик там на гриф, і щоб воно було відчутно ту нотку, яку потрібно.
З первоцвітом у всіх асоціюється свято. Ми завжди пам'ятаємо, коли первоцвіт виходить на сцену, у всіх піднімається настрій, хоча є такий стереотип, що народна музика зазвичай дещо буває сумною, такою жалісливою. Проте первоцвіт – це справжнє свято. Я можу помилятися, Саша, скажете, що у вас різний репертуар.
У колективі у нас українська народна музика, є більш сучасні твори трошки виконуємо, тому що діти, щоб зацікавити, щоб дітям було цікаво грати і співати. Тому є в колективі також такі більш сучасні твори. Ну і колектив повинен знати традиції українські народних пісенності. Тому є обрядові пісні, такі як зимові, там колядки, щедрівки, веснянки і тому подібні репертуар.
Ми дуже, ми дуже любимо вашу малечу, коли вони виходять на сцену. Я, я бачу, ви теж посміхаєтеся, і в залі завжди посміхаються, коли виходить малеча. Навчити дітей співати – це складно чи ні?
Ну, я думаю, нам Юлія скаже.
Юлічка, от скажіть, кожна дитина може співати?
Звичайно, так. Є різні дані вокальні, різні можливості, але в цьому віці дуже багато дитячого бажання спостерігається. І головне у викладачів – це бажання його примножити, зосередити на роботі і взагалі не відбити його, навпаки, зацікавлювати дітей репертуаром, якимись методичними розробками, аби діткам було цікаво і аби оця охота, бажання співати, вона тільки примножувалася впродовж років, і плідна праця виростала у такий чудовий результат, який ми спостерігаємо в ансамблі «Первоцвіт».
Коли проходять відборочні іспити, чи зустрічі, чи консультації, я знаю, що діти дуже хвилюються. Тому що я навіть в коридорах говорила з дітьми, вони кажуть, я не вмію, я боюся, в мене нічого не вийде. Як ви вселяєте надію, окрім власного прикладу? Я думаю, що дивлячись на вас, на сцені кожен думає, я, мабуть, так можу. Тому що це завжди дуже блискуче на високому професійному рівні. Проте, як ви вселяєте дітям надію?
По-перше, ми створюємо комфортні умови для дітей. Напередодні, звичайно, ми домовляємося з батьками. Дітки різного віку приходять від п'яти років до двадцяти одного. Я якраз прослуховувала дітей перед цьогорічним набором різного віку дітвору. Але я вважаю, що головне організувати комфортні умови. Проводимо слуховий аналіз, як дитинка чує, інтонує. Ритмічні вправи також відтворюємо, там, наприклад, поплескати. Я поплескала, Потім
Треба повторити.
так, повторюють. І я напередодні прошу батьків, аби вони підготували якусь пісеньку, можливо, дитина сама співає, обожнює якусь пісню. Я, звичайно, слухаю це різножанрові пісні. До мене приходили діти із джазовим репертуаром, із народним репертуаром. Дуже часто співають «Ой, у лузі червона калина». Від малечі отакої п'ятирічної до двадцятирічних співають усі «Ой, у лузі червона калина» і, що цікаво, знають не тільки перший куплет.
На відміну від багатьох.
На відміну від багатьох. Діти цікавляться народною творчістю, і вони хочуть виховувати народну манеру в собі, і це просто неймовірно цінно, особливо для сьогодення.
Скажіть, будь ласка, скільки треба вчитися, щоб вийти, до прикладу, з цимбалами і поряд з Юлією стати, заграти і заспівати? Скільки років треба вчитися в первоцвіті?
Наша освітня програма, можна так сказати, розрахована на одинадцять років. Ну, для того, щоб грати в ансамблі, якщо дитина регулярно займається, це, ну, в принципі, три-чотири роки, в залежності від е, вміння, навичок е, і даних дитини. В палаці у нас дуже багато є гуртків, безліч, і вони можуть сходити, погратися чимось іншим або намалювати картину якусь в іншому гуртку.
Були за кордоном з первоцвітом на фестивалях, і фестивальна програма складається з виступів колективів різних народів. І я дуже гарно пам'ятаю, там, ну, от, до прикладу, в Польщі ми були, так? Коли викликають на сцену там Естонія, Україна, завжди коли Україна, люди ходять десь по коридорах, і коли чують Україна, первоцвіт, одразу біжать в зал, встають, тому що це енергетика. Це неймовірна енергетика. Я пам'ятаю, що крім України, крім нашого первоцвіту, так ще зустрічали Грузію. Тому що грузини також вони такі гарячі, активні, цікаві, яскраві. Ось ця енергетика, якою ви запалюєте і на своїх заняттях, і на концертах, і на гастролях. Де ви її берете? Де вона береться?
Ну, це притаманне кожному українцю, я вважаю, і переживання, коли ти виконуєш твір, коли ми їх вчимо дітей грати, ми безпосередньо розповідаємо, що це за твір, якого він характеру, як його потрібно виконувати. І в кожної людини і дитини є емоції. І коли цей твір, він собою якби носить якийсь характер, і дитина ці емоції також вкладає в цей твір, і тому цікаво виходить.
Юля, скажіть, будь ласка, як в сьогоднішніх умовах зберегти е, святковий настрій? Одні кажуть, що не треба святкувати, інші вважають, що треба перечекати. Я, наприклад, вважаю, що готувати щось смачненьке обов'язково треба, тому що їжа – це завжди про життя. Як ви вважаєте, ви гарно знаєте обряди, чи можемо ми щось від наших предків взяти на сьогоднішнє святкування?
Звичайно, можемо, бо ми можемо навіть звернутися до сьогоднішнього нашого прикладу приготування калити. От щойно ми додали мак, додаємо зараз горішки. Е, наші бабусі, дідусі, вони кожне свято е, увіншували саме приготуванням обрядової їжі. Е, і, наприклад, навіть зараз моя бабуся завжди випікає не калиту, але хоча вона вже і заміжня, має родину, має онуків і правнуків уже. Ого. Але все-таки вона зазвичай випікає якісь такі різдвяні пляцочки, як вона говорить. Хоча я сама родом з Чернігівщини, слово пляцок для нас не притаманне, але вона випікає пляцочки. Як інакше його назвати, я навіть не знаю. Але це зазвичай випікається до Різдва. І е, все-таки я вважаю, що у будь-якому святкуванні потрібен здоровий глузд. Ми можемо пам'ятати традиції, ми можемо увіншувати наші традиції, але робити це все з головою, бо не дивлячись на те, що за вікном війна, все одно наші діти зростають, виховується нове покоління, і це нове покоління має знати, що таке українська традиція. І ми можемо їм передавати, так само, як ми зараз працюємо, продовжуємо працювати у колективі, ми пропагуємо українську народопісенну культуру, вивчаємо і фольклор, і народно-хорові твори. Але це не означає, що якщо війна, ми маємо зупинитися і у скорботі тужити. Ми тужимо, але робимо це достойно, аби не забувати те, хто ми є, і навпаки, ми примножуємо наші знання. І ці наші знання ми вирощуємо в новому молодому поколінні серед дітей. І це традиції, культура, знання, звичаї. І про святкування йдеться саме не про феєрверки, а про просто відзначення тієї чи іншої події, того чи іншого свята в родині. Адже українська обрядовість, вона саме родинна обрядовість, все довкола родини, все довкола сім'ї, родинного багаття, родинних звичаїв і добробуту.
Юля, не можу не запитати, а пляцок – це що там? Розкажіть, що це за страва?
Пляцок – це звичайні булочки, наприклад, якщо на макові випікають е, з маком, поливають медом, то ті пляцочки бабусі завжди е, як звичайні оладки на кефірі, е, але вона туди додає замість цукру мед, е, і ще додає пшеничну муку і мак, ті звичайні м, начинки, які перемішуються в тісто, і потім дуже цікаво, що воно складається у таку горшечок, поливає сметаною, ставить в піч, воно там собі припарюється, витягує, і це така духм'яна насолода. Дістаєш, воно тебе отак все, е, дістаєш, воно тебе отак опарило твоє обличчя. Це настільки приємно, смачно. По-перше, хліб. По-друге, оцей смак пряженого молока, родзинки, мак. Це дуже смачно.
Це з Чернігівщини все-таки, мабуть, страва, тому що на Київщині, наприклад, такого не готують. Дуже цікаво, треба обов'язково спробувати приготувати.
Я поділюся рецептом.
От, нам треба цей рецепт. Що ми робимо далі? Нам треба змішати ось ці складники з цими, просто додати, перемішати. Зараз будемо формувати нашу калиту. Юлія, скажіть, будь ласка, а ви говорили, що калита – це хліб, зимовий святковий хліб, правильно?
Так?
Обрядовий хліб. Звісно, ми сьогодні її не будемо кусати, але от саме приготування має якісь обрядові звички, звичаї. Чи просто її готували, кусали, їли, чи що ще відбувалося?
Ну, перша калита, це саме Андріївська калита, вона готувалася обов'язково зі складчини. Складчина – це всі продукти, які дівчата приносили напередодні Андріївських вечорниць, і вони разом готували. І поки дівчата готували, бо приготування усіх страв було виключно від дівчат, стіл накривали виключно дівчата, хлопці до цього не торкалися. Вони організовували це все масове діяння.
Друзі, зараз ми прикрашаємо нашу калиту. Ця страва повинна бути не тільки смачною, а дуже красивою на святковому столі. А, до речі, скажіть, будь ласка, Юля, а що в цей час, коли дівчата готують обрядові страви, роблять наші хлопці?
Хлопці якраз займаються тим, аби організувати весілля для дівчат. Ну, весілля не в плані е, осінньої обрядовості, аби весело всім було.
Бо дівчата зайняті, але мають бути в гарному настрої. Бо якщо готувати без гарного настрою, хіба що вдасться?
Не вдасться.
У- увесь смак зіпсується. Отою гіркотою, яка була на обличчі та на душі, зіпсується увесь смак будь-якої страви, яку ми готуємо. Чи не так?
Звісно, Юлічка, я вам допоможу. І зараз ми поставимо нашу калиту на сто вісімдесят градусів в духову шафу. Знаєте, до речі, отак, коли горішки викладають на калиту, кажуть, що це такий прообраз годинника, знаєте. Я думаю, що варіантів дуже багато. У всякому випадку це дуже красиво. Ставимо в духову шафу.
Я вважаю, що саме порівняння з годинником це дуже влучне, оскільки е, прямий символізм калити – це сонечко.
Сонечко, побільше нам сонечка і тепла.
Так.
А де ще хлопці, які так гарно та професійно готують веселощі?
А ми зараз організуємо такі веселощі і заспіваємо нову радість, аби в кожній українській родині панувала радість, добро та родинний затишок. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, Христе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього Дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Шановні друзі, наші гості, талановиті музиканти та педагоги приготували смачну калиту. І ви обов'язково готуйте з прийдешніми святами.
І ми хочемо вам побажати якомога швидше миру в кожну українську домівку, щастя, добробуту, благополуччя під Божим покровом та благословенням.